Увага, група! Готовність номер один. Зайняти бойове чергування. Веду пошук цілі. Приготуватись. Доповідь по готовності. Увага, спостерігаю ціль. Ймовірно, шахід. Азимут сто двадцять. Курсом на нас. Дистанція дві тисячі метрів. Висота п'ятсот. Підсвічую лазерною вказівкою. Прожектор. Прожектор, доповідь, коли будете спостерігати.
Спостерігаю Б П Л А ворожий.
Увага, заряджай!
Я стояв на охороні державного кордону на морській ділянці, і по нам запустили швидкісну ракету. І добігти до укриття, я бачу, що ми вже не встигаємо, тому скомандував в групі бігти в укриття, а сам став за кулемет і просто почав навалювати туди в сторону напрямок ракети. Я влучив в неї, збив, вона впала за двісті метрів від нас. Я отримав нагрудний знак захиснику України від міністра оборони.
Йшло декілька цілей, або один над одним, або один за одним. І важко було зорієнтуватися, на кого першого, кого першого збивати. А збити треба усіх, тому що зіб'єш одного, другий долетить до цілі. В такі моменти починаються <laughs> непорозуміння всередині колективу, а по ситуації все вирішувалось, тому що роботу треба закінчити було. З моменту надання інформації щодо виявлення повітряної цілі. Висуваємось на місце, шукаємо ціль за допомогою тепловізора. Коли візуально знайшли, підсвічуємо прожектором і за командою старшого відкриваємо вогонь з всіх наявних засобів озброєння.
На цій машині було збито сім Б П Л А ворожих. От, так що у нас паличка-виручалочка допомагає нам в трудну минуту. Я сперва займався, був помічником кулеметника, а потім став кулеметником, де і пощастило і мені збити парочку, два зафіксованих, так що я довольний своєю роботою.
Старшої групи дає команди, такі як загороджувальний вогонь за азимутом, за висотою, за дистанцією. Тобто найважливіше слухати команди та виконувати їх.
Угу.
А все інше, ну, це не, не на першому місці.
Скільки найстаршому у вашій команді і наймолодшому прикордоннику?
На старшому п'ятдесят п'ять, на молодшому двадцять два.
До лав Державної прикордонної служби я прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році на строкову службу.
Угу. В цивільному житті ви ким працювали?
Електрогазозварником. Коли розпочалася повномасштабна війна, у двадцять другому році я залишився в лавах Державної прикордонної служби та продовжив виконувати завдання з ловлі повітряних цілей противника. Десь дві одиниці мають бути.
Шахедів. На вашому рахунку.
Шахедів. Так.
Був на роботі, мені прийшла повістка, і я, не гаючи часу, побіг в воєнкомат, приїхав з роботи, забрав, е, узнав, що мені далі робити. Мене послали проходити комісію. Я навіть не успів попрощатися зі своїм колективом, бо в мене дуже дружня була команда А Т Б напроти ФОЗі. Всім передаю привіт. Так що вони мене підтримують постійно і до сих пор. Я дуже вдячний всім начальнику і всім підлеглим за те, що мене підтримують і в трудну минуту, і як би, в вихідні. Були міста, і я попав в прикордонну службу, тим більше було раніше бажання. В ті времена, п'ятдесят четвертий, ну я себе чувствую на всі тридцять, так що стараюсь молодіти, не підставляти.
Скільки вам років?
У мене дуже хороший колектив по службі.
В Державну прикордонну службу потрапив у вісімнадцятому році. Під час повномасштабної війни був переведений до Одеського прикордонного загону. Під час повномасштабного вторгнення з'явились додаткові завдання. Як виявилося, що непогано справляюсь і став старшим групи в полюванні на шахідів. Найважливіше – це впевненість у особовому складі, керувати ними, знати постійно, що у тебе на озброєнні, які у вас сили та засоби.
А так, ну, найважливіше — це бути впевненим в своїй команді.
Угу. Якими якостями має от володіти команда, ви як керівник, коли ви виходите на такі завдання, де є багато цілей?
Це не в якому разі не сумніватися в своїх діях, в своїх намірах, тому що якщо буде маленькі сумніви, це все, все, це все вже буде програш.
Під час служби в лавах Державної прикордонної служби зустрів дівчину, потім з нею одружився, і так в нас пішло сімейне життя вже в лавах Державної прикордонної служби. Це дружня сім'я, колектив, тому що ми виконуємо серйозну роботу. Тут повинно бути порозуміння і підтримка один одного. Після роботи трохи морально важко, то найкращий відпочинок – це або сон, або зайнятися своїм якимось хобі, яке приносить задоволення і не напружує моральний стан психологічний.
Коли у когось одного з колективу там щось трапилось в сім'ї, в особистому, то всі повинні якось розмовляти один з одним. Бо ми один колектив, ми одна система, ми один організм такий. Моя родина, на жаль, вимушена була покинути нашу країну, тому що зараз наш дім в окупованій території. От, вони змушені покинути. А я, як єдиний чоловік в сім'ї, зобов'язаний просто повернути наш дім.
А ви самі звідки?
З Маріуполя.
У мене кожен день радісний, тому що приходжу зі служби додому, мене ждуть діти, внуки, де я бавлюся. І лягаю спати, засипаю, мене внучка убаюкує. Іде теж спадки. А на старості приходиться віддуватися, бо внуки, діти, і всіх жалко за дітей, за внуків, щоб всі були вдома, при сім'ях і в теплі, і без всяких взривів, щоб все було тільки добре.